Мої вітання, друзі! Мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен, і сьогодні до нашого ефіру долучається маг Веліар. Ми будемо розмовляти на дуже різні теми, тому не перемикайтесь. І на завершення ви зможете дізнатись про те, які міста під небезпекою у березні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дивіться, ну Китай справді зараз буде починати підтримувати Україну, тому що його, е, його мета не, не допомагати е, співробітництву Росії і США, тому що якщо вони будуть співробітничати, Китай буде не потрібен Росії, і Росія перестане бути васалом. І справді я бачу, що е, від Китаю ми ще почуємо певну підтримку навіть. Хоча вони, ні, вони і там, і там. Тобто вони будуть і нам гадить, і нас іноді отак е, похвалять. Тому Китаю віри немає жодним чином. Ага, ну справді йде так, що допомагає з озброєнням конкретним, конкретним чином. Також я бачу, що е, допомагає якимось розвідданими, інформацією, економічно. І також я бачу, що вони навіть, е, е, навіть якимось чином е, відправляють своїх військових в Україну і тут е, е, по- отримують певний досвід. Навіть таке я побачив по картам, що виглядає дуже дивним. Ну, дивіться, українська дипломатія і наш президент Володимир Зеленський, вони налагодять певним чином стосунки з е, адміністрацією Трампа. Але показує шлях до цього як певна залежність, тобто прийняття невигідних нам умов. І на це е, ну, доведеться піти. Е, Дивіться, справді е, це може статись, і я бачу по картах так, що е, це станеться, але вони не зможуть виловити всіх українців, відправити, е, відправити назад в Україну чи в Європу. Я бачу по картах, що велика кількість українців все одно залишаться в Сполучених Штатах. І багато людей, до речі, звертаються до мене на консультацію саме з цих питань. І, до речі, хотів привітати з наступаючим восьмим березня, е, побажати, е, побажати е, всього найкращого всім нашим жінкам, дівчатам. І ск- хочу сказати, що саме на честь восьмого березня я зробив дві, два подарунки для, для всіх. Це а, знижка тридцять відсотків на мої консультації, тобто замість п'яти тисяч гривень з сьомого по тринадцяте березня моя консультація коштуватиме три тисячі шістсот гривень. І, відповідно, а, м, курс по грошовій магії, який коштував чотири тисячі п'ятсот гривень, тепер коштує тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тож, е, користуйтесь, е, е, думаю, що вам це дуже сподобається.
Дивіться, багато грошей, бога- багато допомоги а, буде надано. Буде вирішено питання з П П О, буде вирішено питання по розвідданих, а, але не, не від Сполучених Штатів. Також буде вибудована спільна позиція для комунікації з Трампом. Також карти показують, що багато дипломатичних рішень позитивних, тому ця зустріч буде е, дуже результативною. Ми дізнаємось багато позитивних новин. Дивіться, перемир'я точно буде, але не так швидко, як е, ви думаєте. Е, Воно все-таки можливо к червню двадцять п'ятого року. Е, І е, перемир'я після цього перемир'я часткового буде повним. Але це не повністю мир, тобто повністю миру я не відчуваю. Так, вони домовились, підписали угоду, і вона с- дуже скоро вступить у дію. Це саме розробка корисних копалин а, на теренах окупованої частини України. А, він вважає, що вони принесуть йому вплив і що вони йому принесуть гроші. Тобто він вважає, що він не тільки від них заробить, а ще й акумулює корисні копалини світу і зможе таким чином керувати і таким чином е, виставляти свої якісь умови, претензії та таке інше. В першу чергу Франція, Британія, Німеччина і країни Західної Європи. А, Стосовно Італії теж можна, в принципі. Стосовно Штатів вже більше ніколи не можна їм довіряти. Він вважає себе імператором і пре на імператора, тобто на Зеленського. Зараз. Так, е, він Україну хоче збагрить комусь, продати для того, щоб обміняти на щось інше і заробити. А заробити від кого? Від, від змії, від ворога хитрого, від Путіна заробити. Значить, як він ставиться до українців?
Дуже вкрай негативно і сприймає нас е, ворами, мошенниками всіх, е, бандитами якимись, тобто думає, що ми кримінальна країна. Е, І не хоче, щоб Америка мала справи з Україною. Як відноситься він до президента Зеленського? Десятка мечей і жриця. Він хоче вбити Зеленського. До речі ж, вони вже підтвер...
Веліар, дякую.
вони ж вже підтвердили те, що вони з Трампом шури-мури водять. І, тобто, спочатку це як чутки були, тепер це вони підтвердили. Тільки Порошенко сказав, що він типу договарюється проти, проти проведення виборів. Але Порошенко насправді договарюється якраз за проведення виборів без участі в ньому Зеленського. І договарюється він в першу чергу не за благо України, а за те, щоб санкції з нього зняли. І про санкції він і пише повністю в цьому пості. Тому я раджу українцям зрозуміти, де наш президент справжній, де та влада, яка нам дає змогу жити в незалежній Україні, і де зрадник, де, відповідно, людина, яка працює з ворогами України разом в, в спайці. Тому дивіться, визначайтесь, можете писати коментарі, ви проти Зеленського, за Зеленського, я порахую. Я вже на своєму ютуб-каналі так порахував. шістсот вісімдесят три коментарі за Зеленського і сімнадцять коментарів проти нього. Тож якось сімдесят п'ять відсотків лайна стають більшим відсотком, знаєте, от щось таке відбувається. двадцять п'ять відсотків обраних, вони вже десь в десяточку, в десяточку перейшли, знаєте, тобто якась така ситуація. Чітко можу вам сказати, однозначно, безапеляційно, що робота старлінків буде припинена і найближчим часом. І карти говорять мені про те, що відповідно а, а, нам е, важко буде, але ми все, все одно їх замінимо на щось інше, на якусь іншу передачу зв'язку, але буде дуже важко. Але ми все одно втримаємось, вистоїмо, і все буде добре, все буде Україна. Дивіться, стосовно карт, вони показують мені наступні речі, що е, мирні перемовини будуть, але вони будуть все-таки у червні. Мир буде, але мир як перемир'я, тобто повного миру в розумінні того, що е, ніколи не буде обстрілів, ніколи не буде зіткнень, такого не буде. Тобто все одно періодично можуть виникати якісь стички на кордоні, е, якісь е, удари по Україні іноді.
Тому це можна розглядати лише як перемир'я. Е, Фактори наближення цього, е, як тільки е, Зеленський узгодить позицію з Трампом, одразу і будуть можливі перемовини. Тому що карти показують, що домовлено вже все між Путіним і Трампом, і е, є вже конкретна домовленість, яку тільки варто підписати Зеленському, чи е, на яку піти. Але ж він не піде на це, бо це капітуляція. Він піде на іншу домовленість, яку він в певному компромісі розробить з адміністрацією Трампа і з Путіним. Дивився цей момент на своєму YouTube-каналі і на інших, але зараз перегляну. Чекайте, у нас буде тиждень, тиждень справді загрози. І я бачу, що ну, справді будуть певні, певні проблеми з цим. Карти мені вказують на те, що обстріли будуть по, по великих містах. Я бачив загрозу Одесі, Чорноморську, Кривому Рогу, Києву, Київській області, Полтаві, Миргороду, Сумам і Сумській області, Харкову особливо, разову атаку по Дніпру, Запоріжжя і Львів, Львівщина. В принципі, все. Дивіться, енергетична інфраструктура. Слухайте, я згадав, я згадав таку річ. Снився мені сьогодні сон, просто я мало сплю і, точніше, не сьогодні, а вчора, вибачте, тому що я сьогодні взагалі не спав, я робив прокляття, це поза ту ніч, так, поза ту ніч. А, снився мені сон, і я побачив у вісні таку картину, що прилітає, прилітає балістика і прилітають шахеди по нашим ТЕЦ в місті Києві. Не буду конкретизувати, які саме. Взагалі, те, що карти кажуть, що це енергоінфраструктура по всій Україні, це водорозподільчі станції, це підстанції атомних станцій, це житлові будинки, торговельні центри, лікарні, щось, якісь дитячі заклади навіть, адміністративні, адміністративні ще будівлі. І справді є такі великі загрози. В не можу вам такого поки сказати, щоб був повністю безпечний день для України. Зараз погляну просто позитивні новини.
Ну, дві позитивних дати будуть. Це два обміни військовополоненими, це також е, е, отримання допомоги від е, Європейського Союзу, європейських країн, посилення цієї допомоги. Тому позитивні новини однозначно матимуть місце. Дивіться, я вам скажу одразу. Це курс грошової магії з трьох часових уроків. Там дано безліч ритуалів, дуже багато, які опробовані на моїй практиці, якими я працюю зі своїми клієнтами, які мають фідбеки по десяткам тисяч євро і доларів доходу. Там є чистки серйозні, тобто від безгрошів'я і проблем з грошами. Відповідно, придбавши курс, ви зможете справді зробити ці ритуали, знати справжні закони грошової магії і зможете притягнути собі фінансову удачу навіть в важкі часи, такими, як є зараз війна. Саме для того курс і створювався, щоб допомогти людям з цим. І також, хто з вас хоче, також може писати моєму асистенту. У нас є грошові свічки, як недорогі, так і дорогі. Всі вони програмні, і ці е, грошові свічки справді е, вже навіть без ритуалу і заговору, тому що вони вже з мною зроблені під ритуал, вони е, відповідно виконають вашу мрію, покращать фінансовий стан, очищать фінансові дороги і так далі.